В Івано-Франківську з'явилися нові контейнери для сортування відходів. В якості експерименту за рішенням виконкому приватна фірма встановила 60 зі 152 запланованих терміном на 4 місяці. Ось такі кольорові смітники, запевняє перший заступник голови департаменту Ігор Сенчук, є по цілому Івано-Франківську. Розібратися, куди яке сміття викидати, досить просто: жовті для пластику, зелені для скла. Популяризувати таке сортування комунальники мають намір ще й інформаційними листівками, аби привчати до порядку дітей.
Це потрібно робити і це потрібно починати вже буквально від шкіл. Зараз ми теж готуємо спільний проект з підприємством «Віза Вторма». Вони таку ідею виставили, готові співфінансувати частково процес, публікацію таких брошурок для дітей, для школярів, які вже, щоб діти від маленького звикали і вчилися сортувати відходи і доносили це навіть до дорослих, що так робити неправильно, викидаючи спільні відходи.
Самі мешканці кількістю контейнерів не надто задоволені, нарікають, що їх бракує. Крім того, вони розташовані занадто далеко від їхніх будинків.
Ці контейнери для сміття, як на мене, трошки в незручному місці, треба досить далеко йти, ну, приблизно метрів 700. І особливо, якщо це зимою, то це досить незручно.
Навіть починаючи не з того, що чи сортує кожен мешканець своє сміття, навіть якщо він його сортує, він просто не має куди його викинути в такому відсортованому вигляді, тому що ці спеціалізовані контейнери, призначені для різного виду сміття, є далеко не у всіх місцях.
Проблему сортування сміття, запевняють комунальники, тримають на жорсткому контролі, особливо після трагічних подій на львівському ж сміттєвому полігоні. Та кажуть, вже знають, як не допустити таке на Прикарпатті.
Особливо після подій у Львові, оскільки воно набуло нового поштовху і новий стимул для розвитку роздільного сортування сміття. Місто в даний час у нас є два напрямки, над якими ми працюємо. Перший напрямок – це на перспективу, стратегічний напрямок, суть якого зводиться до того, що ми плануємо побудувати сміттєсортувальний завод, який би виробляв РДФ-паливо, і це паливо ми могли би спалювати при виробництві цементу на цементно-шиферному заводі у Ямниці.
Крім того, в департаменті розробили карту місць, де франківці можуть викинути небезпечні для здоров'я предмети, такі як відпрацьовані батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри. Найближчим часом ця мапа з'явиться на офіційному сайті «Комуналка ІВ». Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.